Папіломи по тілі, поліпи в жовчевому, матці, кишковику. Видаляти не можна, лікувати природньо. Де поставити кому ви? Вітаю, красуні! Відновлюю улюблену вашу рубрику «Запитай у лікаря онлайн-консультація». Мої помічниці підібрали зі всіх ваших звернень запитання, яке випадковим методом підібрали, і, відповідно, воно буде в цьому році перше, яке попало на розбір. Наша дописувачка пише: Доброго дня! Щодо поліпів і папілом. Так, як у нас я зрозуміла, куди не звертайся, таки не лікують. Поліпу в матці. Лікарі говорять, як хочеш. Хочеш – заберемо, а хочеш – ходи з ним. Давно зауважила, що є проблеми з ендокринною системою. За останні п'ять-шість років з'явилось по тілі багато родимок, особливо червоних, а також папіломок. Також є кисти в молочних залозах. І лікарі говорять, що все це не лікується. Це є особливість вашого організму. Ось так. Це якщо коротко мови. Для того, щоб були поліпи і папіломки, потрібно такі умови. По-перше, наявність папіломавірусу. Папіломавірусів є їх дуже багато, окремий пост на сторінці шукайте. Але от, власне, коли він є, а це вірус, який майже в кожного із нас зустрічається, і від того, чи він буде просто собі є та є, так? Але чи він проявиться і гонорово скаже, моя тут воля і буде по-моєму, відповідно, дасть клініку, все залежить від того, йому комфортно в вашому організмі чи ні. Коли йому буде комфортно? Коли є застій, тобто лімфатична система не справляється. Коли, відповідно, якщо вона не справляється, коли в нашому кишковику, пам'ятаєте, сімдесят вісім, а за одними авторами і вісімдесят цілих відсотків імунних клітин, це є пеєрові бляшки нашого кишковика. Відповідно, коли там ослизнені ворсинки, взагалі дурдом твориться в нашому кишковику, відповідно, який імунітет? Ці то клітинки між ворсинками, а вони склеєні, бо не вмієте їсти вуглеводи, та, бо є ослизнення, є запальні процеси. Відповідно, імунних клітин немає. Побороти цей вірус нема кому, військо все, обезброєне. Що буде? Цей вірус буде збільшуватися його кількість. Плюс, згадуємо попередній, є лімфозастій. Ура, вже наклалося. Велика кількість вірусу, є лімфозастій. І що буде? Буде, а всюди, де є застій, пам'ятаєте, річка тече, бух-бух, два камінця, що утвориться болото. В нашому організмі таким болотцем є на фоні лімфозастою розвиток запалення. Запалення може бути спершу асептичне, тобто немає якогось збудника, а є просто ті токсини внутрішніх органів, які нас інтоксикують, і організм, ну це ж не природньо, та, він хоче захиститися. А всюди, де організм хоче вивести, виникає запалення.
І, відповідно, на цьому фоні запалення лімфозастою при пониженому імунітеті піднімаються всі, хто в нас живе. Зокрема, цей же ж папіломавірус, грибкова інфекція. Ми прекрасно створили умови для всяких глистів, які будуть додатково нам різні свої токсини додавати і ще більше посилювати запалення. Відповідно, коли ці чинники співпали, застій, запалення, низький імунітет і наявність відповідного збудника. В даної людини є, значить, папілома збудник. Відповідно, вона схильна до папіломок на тілі і тих же самих папіломок, поліпчиків у внутрішніх органах. Ще цікавий момент, про який я теж говорила в наших дописах, але зараз наголошу. От ви коли дивитесь на себе, почали з'являтися папіломки, так? Зверніть увагу, в яких місцях вони інтенсивніше з'являються. Наприклад, якщо це шия, красуні, під загрозою ваша щитовидка, під загрозою от всі органи, які знаходяться в зоні лімфодренажу. Якщо папіломи з'являються попід груди, дуже часто жінки з цим приходять. Що? Це значить зона грудей в загрозі. Значить, там кисти підуть, а може й гірше, там може бути переродження вплоть до онкології грудей. Якщо з'являється в пахових ділянках інтенсивно папіломки, красуні, значить гінекологія, матка, яйники, органи малого тазу, всі під загрозою. Тобто папіломки зовні кричать нам: ай-яй-яй, ця зона з нею катастрофа, треба рятувати. Якщо ми маємо розсіяння папіломки, трохи там на шиї, трохи десь на спинці, десь там, ну, ви собі найбільше люблять отакі зони, де, знаєте, їм там упріло, тепло, відповідно, десь в складочках більше тут. Коли ви дивитеся, є такі розкидані папіломки, значить, в нас іде загальна інтоксикація організму, значить, наша вся лімфодренажна система – це забита каналізація. Що нам потрібно? Розблокувати каналізацію. Коли у вас там вдома десь забиває туалет чи ванну, та ви що, ви кличете сантехніка, і він там чух-чух-чух-чух пробиває. Таким самим пробиває, є програма, ну, очищення. Але в деяких випадках ви можете відразу заходити в експрес-очищення і проходити підготовче меню, сама чистка, відновлення. А якщо у вас є великий титр тих антитіл, є якісь зараз клінічні прояви, вам спочатку потрібно пригасити запалення, бо де є вогонь, а ми будемо роз'ятрювати, що це, ну, не найкраще ви себе будете почувати. Відповідно, спочатку ми тоді проходимо, в такому випадку вам слід вибрати програму «Мій імунітет». Це також програма очищення, але її особливістю є те, що ви заходите, ми спочатку знімаємо запалення. Це і різні лімфодренажні методики, це і харчування протизапальне. Тобто ми все-все-все робимо для того, щоб сказати організму: заспокійся, я молодець, я справилася, я вже тут переключила своє розуміння, так, я буду тобі допомагати. Все, ви гасите запалення, тоді ми заходимо в підготовче меню, тоді ми готуємося до самого очищення і тоді ми відновлюємося.
От, відповідно, красуні, кисти, всі взагалі зміни, де є вже самі клітиночки, починають патологічно ділитися, це ну, ті ж самі поліпи, ті ж самі кисти, ті якісь новоутвори. Ось, це вже є глибинні зміни. Тобто вже там і кишковик халтурить, і лімфатична нікудишня, і імунка ослаблена, є запальні процеси, і тільки тоді вже на фоні цієї такої загальної інтоксикації клітини починають патологічно ділитися. Відповідно, якщо ми забираємо цю інтоксикацію, якщо ми пригашуємо всі ці запальні процеси, організм, а це прекрасна самовідновлювальна система нашого організму, це унікальне. І відповідно, коли ви не смітите, не брудните, а ура, очистили, він починає відроджуватися. І він починає, оці погані клітинки, імунна система включається, вона їх захоплює, вона їх вбиває, ті погані клітинки, і на виведення. Тобто ваша імунка справляється з тими ж поганими вашими клітинами. І таким чином чудеса зцілення відбуваються, так, де ну, лікарі, розумієте, і тут, і тут лікарі, так, але лікарі з таким офіцинальним, таблетованим чи тільки відцюпати підходом, тоді дивуються, а як так сталося? І тоді наші учасниці всього-навсього кажуть, а я всього-навсього правильно харчувалася. Так, і от такі чудеса. Ну, це дуже приємно, що такі чудеса є, і що головне, вони доказові. Так, у нас всі програми базуються на тому, щоб людина зайшла, має якісь вихідні цифри, має якусь симптоматику, і потім ми дивимося, які реальні результати є. Тобто не десь щось чув, десь щось бачив, а є, які є реальні цифри. Тепер в тему зараз ще даного запитання. Родимки червоні. Також про це є дописи, красунечки. Всюди, де є червоні цяточки, вони називаються так званими печінкові зірочки. Так, печінкові. Значить, що ми робимо? Ми розуміємо, що ці цяточки кричать, наша печінка каже, все, досить в мене валити непотріб, в мене вже там так забито, так забито, я вже не можу, я вже змушена судинки, ну, розпирати, розривати. Що таке та червона цяточка? Це судинна, це така маленька гемангіомочка. І от вона може або рости, або якщо ми нашій печінці допоможемо, нашу фільтру допоможемо сказати, все, ура, справляйся, ці малесенькі родимочки червоненькі взагалі пощезаються вже також результати наших учасниць, а не просто собі теоретичне та, підґрунтя. От, а ті, які у вас вже великі, ну, можливо, знаєте, це не перший рік вони у вас з'являються, відповідно, ті такі старі, великі, що вони вже такі аж на рівні нігтя, то вони просто будуть трошечки зменшуватися, ну, але такого ж аж повного вони вже просто змінені, організм все чуже, хоче склерозувати, змінити, то, відповідно, такі вже, якщо відбулися на рівні ангіомки такі зміни, то вона просто буде зменшуватися трошки в розмірі. Е, значить, Стосовно особливості організму ми поговорили, та? Тобто немає якоїсь особливості організму до хвороби, є неправильні дії, які привели до цієї хвороби. Відповідно, якщо ми розвиток хвороби привели діями, то ми зворотніми діями можемо створити умови, де організм відродиться. Готові ви відродити свій організм? Готові спочатку пройти очищення, взагалі-то зрозуміти, що хоче ваш організм? З радістю прошу. І для того, щоб мої помічниці підібрали програму саме у вашому випадку, перейдіть за посиланням в тексті до даного відео.